Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про штрафи за ухилення від мобілізації, за порушення військового обліку. Це в нас законопроект, який, про який я раніше робив вже огляд трошки, залишу посилання на відео тут. Наразі на сайті Верховної Ради він міститься в такому ж вигляді, як і був, але в першому читанні він був прийнятий і вже трошки зазнав змін. Зараз ми проговоримо про ті зміни. На жаль, на сайті Верховної Ради я не знайшов його повністю вже в зміненому вигляді, є, є лише порівняльна таблиця, але там вже відомо, що зовсім інші штрафи і кримінальну відповідальність за ухилення від проходження В Л К її вже прибрали звідти. Тобто спочатку вона була в нас в законі, звучало це так, частину першу статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України після слова мобілізації доповнити словами, у тому числі відмову від проходження медичного огляду та лікування. Дуже багато обурення визвала ця норма, дуже багато дискутували щодо неї і наразі її прибрали, тобто її немає. Тобто кримінальної відповідальності за відмову від В Л К, яка була передбачена від трьох до п'яти років позбавлення волі, її наразі прибрали. Але залишились в нас штрафи. Штрафи немаленькі, які вони, в яких розмірах, зараз поговоримо в цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. І так, якщо підприємці будуть ігнорувати законодавство про військовий облік своїх працівників, їх штрафуватимуть до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень, а громадян до двадцяти двох тисяч п'ятисот гривень. Відповідний законопроект про збільшення штрафів передбачений в нас під номером десять триста сімдесят дев'ять, про який я вже казав. Верховна Рада десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року проголосувала за прийняття його в цілому в першому читанні. Тобто він пішов на друге читання. Він розглядається в комплексі з законопроектом про мобілізацію, всім вже відомим десять чотириста сорок дев'ять, чи про посилення мобілізації, бо там дуже багато законів змінюється цим законопроектом. До речі, він був вже прийнятий у другому читанні. Залишу посилання тут на основні тези цього закону, подивіться обов'язково. Також четвертого квітня набув сили в нас закон про цифровізацію військового обліку, це був у нас законопроект десять нуль шістдесят два, також робив на нього огляд, залишу тут посилання. Він передбачає, що в тому числі передбачає, що податкова служба автоматично передає дані про працюючих громадян до, до реєстру військовозобов'язаних, тобто Міноборони буде бачити усіх підприємців, які не поставили своїх працівників на облік. Е, так, щодо самої відповідальності, які ж розміри штрафів на сьогодні?
Схвалений парламентом десятого квітня цей законопроект передбачає в нас зміни до статті двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, і вони будуть викладені в новій редакції. У статті двісті десять, яка встановлює відповідальність за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, передбачить штраф під час дії воєнного стану від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. У статті двісті десять прим один, яка встановлює відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також передбачить штраф під час дії воєнного стану. Це дуже важливо, бо там деякі ставки змінюються саме під воєнний стан. Від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян, а для посадових осіб, тобто для бізнесу, для керівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб, громадських об'єднань, тобто всіх юридичних осіб, які в нас є, від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Отже, якщо громадянин не з'явиться за повісткою до Т Ц К або ж не оновить свої дані про реальну адресу, спочатку до нього застосують штраф. Задавалось багато питань під моїми відео, що буде, якщо я не оновлю дані, тому що записував відео, що протягом шістдесяти днів потрібно оновити дані. Залишу тут відео, обов'язково подивіться, це передбачено у нас законопроектом про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. І задавалось питання, що буде, якщо я не оновлю дані. Ось. Буде в нас спочатку штраф у вказаній сумі, тобто мінімальна це сімнадцять тисяч, коли приймуть цей законопроект в такій редакції. А для підприємства, яке не буде реагувати на необхідність вести військовий облік працівників, буде штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Пунктом двадцять три порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів встановлено, що у разі зміни адреси їх місця проживання або інших персональних даних вони зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідним органам, де вони перебувають на військовому обліку. За діючою редакцією в нас, скажу зараз, які суми штрафів зараз вже є. За статтею двісті десять прим один штраф складає від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень для громадян. Тобто буде збільшено суттєво ці штрафи, зросте майже в п'ять разів. Також, що у нас четвертого квітня в нас вже набув закон чинності тридцять п'ять сорок дев'ять дев'ять про цифровізацію військового обліку. Щодо електронного кабінету військовозобов'язаного також записував відео, подивіться обов'язково на каналі. Це законопроект десять нуль шістдесят два, який передбачає, що ідентифікація військовозобов'язаних громадян та оформлення документів військового обліку відтепер буде здійснюватись із використанням засобів єдиного електронного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Згода осіб на обробку їхніх персональних даних для цілей реєстру не потрібна. До реєстру потрапить широкий набір персональних даних, місце роботи, досвід роботи, дипломи, посвідчення водія, податковий номер, відцифроване обличчя, а також інші дані. Також записував це відео, знайдіть на каналі в мене, подивіться, там дуже багато даних, щоб мати е, інформацію, які дані будуть доступні вже Т Ц К. В сукупності з цією всією інформацією щодо штрафів, щодо роботодавців, щодо працівників, які працюють у якійсь роботодавців, тобто Т Ц К буде бачити весь цей ланцюг, тобто буде бачити, хто де працює, хто за кого перераховує до податкової, які податки, і тому зможе бачити, на якому обліку де ви перебуваєте. Щодо протоколу, так, схвалений законопроект передбачає, що статтею двісті п'ятдесят вісім, це ми повертаємося до десять триста сімдесят дев'ять щодо посилення відповідальності, доповнюють у нас статтю двісті п'ятдесят вісім КУАПу нормою протокол не складається у разі вчинення в особливий період адмінправопорушень, передбачених статтею двісті десять, двісті десять прим один, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К, Центрального управління або регіональних органів С Б У у частині правопорушень, вчинених військовозобов'язаним чи резервістами, які перебувають у запасі С Б У. Якщо особа не з'являється без поважних причин або без повідомлень причин неприбуття на виклик Т Ц К Центрального управління або регіональних органів С Б У, будучи належним чином повідомленим про дату, час і місце виклику та за наявністю у Т Ц К Центрального управління або регіональних органів С Б У підтверджених документів про отримання особою виклику. Строк давності для відповідальності за порушення військового обліку пропонується встановити рік. Хоча попередня редакція, та, що іще є на сайті Верховної Ради, яку не прибрали, я її роздруковував, ось вона у вигляді закону, отак от підписана у нас Шмигалем ще двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, вона містить не один рік у нас строк відповідальності, а три роки. Тобто, якщо відраховувати від дві тисячі двадцять четвертого року, то це по дві тисячі двадцять сьомий рік вас можуть притягнути до відповідальності за такі правопорушення. У статті тридцять вісім КУАП передбачить, що адмін-, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один КУАП, може бути накладено протягом одного року з дня його вчинення. У першій редакції пропонувалось три роки, як я вже зазначив. Також у першій редакції штрафи, ті, що наразі іще можна ознайомитись з цією редакцією на сайті Верховної Ради за посиланням за цим законопроектом, штрафи набагато більше передбачені. Ось для прикладу зазначаю, стаття двісті десять прим один, це порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу. Так, у нас передбачає діяння, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені в умовах особливого періоду, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це у нас тридцять чотири тисячі гривень п'ятдесят одна тисяча гривень, це для громадян.
І на посадових осіб від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, це сто п'ятдесят три тисячі двісті чотири тисячі гривень. Тобто такі штрафи наразі ще перебувають на сайті Верховної Ради, хоча в першому читанні прийняли менші штрафи, про які я зазначив. Поки що спостерігаємо за цим законопроектом, коли він буде прийнятий у другому читанні, зроблю також відеоогляд тексту цього законопроекту. Він невеличкий, але дуже суттєво змінює штрафну цю систему взагалі. Тобто дуже збільшуються в нас штрафи, і подивимось, в якій редакції він буде прийнятий у другому читанні і підписаний президентом. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, стежте, тобто дуже корисну інформацію викладаю наразі, оглядаю законопроекти, судову практику. Підписуйтесь, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.